Так, привіт ще раз, Настю. В Верховній Раді вже допитали очевидців. Вийшов, зокрема, Сергій Власенко. Він каже, що був безпосереднім так очевидцем цих подій. Каже, що депутати прийшли після пленарного засідання до кабінету Володимира Гройсмана, щоб запитати його, чому він закрив засідання, якщо ще не була вичерпано порядок денний. І от вже після завершення всіх консультацій, вже коли всі виходили і почалася ця суперечка між Кужель і Тетеруком, і от все-таки він наполягає так, що Тетерук саме вдарив пляшкою, він її не кидав, спочатку поливав, потім вдарив. Це зі слів Сергія Власенка. Щодо наслідків, каже, позиція фракції все-таки вимагати складення мандату від Андрія Тетерука, і каже, що сама Олександра Кужель написала заяву про порушення кримінальної справи за цим фактом. І уточнив так, що в неї піднявся тиск після цього удару, казав, що вона все-таки була напівпритомна, не втрачала свідомість, але от її шпиталізували. І ще, крім того, вийшов з приміщення Артем Шевченко, речник Міністерства внутрішніх справ, каже, що...
Директор департаменту зв'язків з громадськістю, він нас сьогодні виправляв.
Ще раз
Кажу, виправляв нас, що він директор департаменту зв'язків з громадськістю МВС, а не речник.
ми перепрошуємо. Тим не менше, Артем Шевченко, директор департаменту, сказав, що допитали очевидців, так, і працює слідчий саме вже прокуратури з безпосередньо Андрієм Тетеруком, що той даватиме пояснення, є згода, тобто не відмовляється співпрацювати. Щодо можливого порушення провадження, каже, поки що його не порушили, але каже, що це насправді питання найближчого часу після того, як всіх опитають. А щодо статті, каже, найймовірніше це буде 125 стаття, яка це нанесення легких тілесних ушкоджень, якщо ми нічого не плутаємо. Але це попередньо, бо поки що ще не порушено це провадження.
Слухай, ну як ти думаєш, можуть якось полюбовно це вирішити? Тому що, знову ж таки, говорили, що і пані Кужель била його сумкою начебто, ну, чи намагалася вдарити.
Ну, поки що важко про це говорити, бо, розумієш, всі на емоціях. Ну, от виходить Власенко, і він так теж емоційно обурено, що ні, вона його не чіпала, сумкою не била, все, тільки складення мандату, негідник і так, не соромлячись епітетів.
Артем Шевченко, ну тут в нього інформація, по суті, тільки та, яку йому передають слідчі, бо він так само прийшов на рамку сюди до Верховної Ради, і він на цій рамці лише на телефоні там зміг уточнювати інформацію, бо його не пускали так само, як і нас сюди всередину. Тому, а сам Андрій Тетерук, каже, залишається поки що в кабінеті в Гройсману, і з ним тільки будуть працювати слідчі. І я думаю, що якщо говорити про щось полюбовне, то от коли спадуть оці перші емоції.
Угу. А Наталко, а все от через те трапилося, що не вдалося в Раді проголосувати за це антикорупційне агентство, я так розумію, чи от що стало?
Була зірвана, кажуть, євроінтеграція. Крім того, пам'ятаєш, я коли розповідала тобі вдень, там залишалося на порядку денному кілька важливих законопроектів, зокрема щодо цієї ренти на газ. Це от для БЮТу такий ключовий законопроект, за який вони завжди так включаються активно в його обговорення.
Угу.
Так, ну, я розумію, я не можу тобі точно сказати, на підставі чого виник цей конфлікт. Ну, але от саме з Гройсманом обговорювали те, що не поставили на голосування всі документи, які мали.